Розпочинаємо прес-конференцію головного тренера футбольного клубу «Олександрія» Кирила Нестеренка. Кирило Олександровичу, в принципі, по матчу прикра поразка. Які ваші перші емоції після завершення цього поєдинку?
Важкі емоції, тому що, на мою думку, так, після матчу одразу це взагалі не той матч, який ми мали програти. І, на жаль, в цьому матчі індивідуальні помилки вирішили хід дій. Ми мали свої нагоди, але не реалізували, а суперник, навіть не суперник, а ми самі забили собі два м'ячі.
Е, Помилки Мігеля Кампуса – це моральна якась складова чи випадковість?
Ну, якщо помилки є послідовність у цих помилках, це не може бути випадковістю. Щось є, будемо розмовляти з Мігелем, будемо шукати, стосовно чого це а, коїться.